Розбиті будинки, потрощені дахи, вибиті вікна. Куди поцілили російські військові минулої доби. Херсонська лікарня Лучанського отримала автомобіль швидкої допомоги та медикаменти. Їх купили на гроші, що збирали католицькі єпископи. Відновили роботу і приймають людей щодня. Як працює управління пенсійного фонду у Херсоні та з якими питаннями до нього звертаються. Це подвір'я херсонців Ірини та Леоніда. Розбита хата, потрощений дах, вибиті вікна. Під обстріл будинок потрапив о 18:30.
Я был на службе, жена была дома. Только вышла с ванной, и сразу произошел прилет.
Ірина пригадує, як все сталося.
Покупалася, вийшла на кухню, зробила собі чай, пішла в зал, я сіла в зал, почала наводити красу вечерню. І воно не те, що воно бухнуло, воно так зірвалося, що це не передати словами. Мене, звісно, відкинуло, дівчинка за мною була, теж її відкинула в сторону. Ну і ми почали поховатися в гардеробні.
Її кухня зараз має такий вигляд. Ірина говорить, якби вчора затрималась на ній на кілька хвилин довше, то загинула б. Як розповіли військові, врятувало ще й те, що снаряд, який прилетів, наполовину увійшов у землю.
Нам сьогодні приїжджали воєнні, і вони сказали, що у вас другий день народження, тому що це навіть не міномет прилетів вчора, а це було РСЗО, і 50% воно вийшло в землю, тобто воно в землі взорвалося, а потім вийшло наверх. Тобто 50 землі, 50 наверх. Якби це була зима і холодно, і земля була б мерзла, то в мене просто б хати не було, а можливо б і мене б теж.
Під обстрілом був не лише цей район міста, а й мікрорайон Корабел. Гатили російські військові також і по інших деокупованих населених пунктах. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, по правобережжю військові РФ минулої доби випустили 360 снарядів.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, ворог 61 раз вдарив по Херсонщині. По самому Херсону 4 рази. Ворог бив з РЗСВ, танків, мінометів, БПЛА. Також була поранена одна людина, їй надалась необхідна медична допомога, зараз вона в лікарні.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Я вас вітаю. Хай ця швидка допомога служить на благо для кращої комунікації, кращого доїзду лікарів наших і для добра нашої громади.
Священик Ігор Макар привіз автомобіль швидкої допомоги із Києва. Розповідає, на гроші, які збирали католицькі єпископи на чолі з блаженнішим Святославом, закупили їх в Австрії. З 12 машин одну віддали на Херсонщину в лікарню Лучанського.
Я радився з головним лікарем, так, яку саме власне швидку, тому що є невідкладна допомога. Вони казали, що вони дуже потребують такої швидкої, але щоб міг сісти медперсонал і виїжджати на прийоми в села, оскільки зараз тепер маршрутки практично не ходять, люди лишилися, і треба до них доїжджати, щоб робити медогляди. І тому ми вибрали автомобіль, який обладнаний, що має разом з водієм 9 посадочних місць, що може сісти окуліст, гінеколог, терапевт і виїхати у громаду.
Лікарня Лучанського свою роботу не припиняла. Медики працювали в окупації, працюють і зараз під російськими обстрілами. Нині у закладі лишилось 50% персоналу, розповідає тимчасово виконувачка обов'язків генеральної директорки Ірина Стародумова.
Коли загарбники відступали на лівий берег, вони забрали усі автомобілі санітарні, які були в нашій лікарні. Після чого ми не в змозі були надавати допомогу людям, які мешкають у селах віддалених, да і по місту пересуватися було дуже тяжко. Зараз наші благодійні фонди, церква, мешканці, усі, хто в змозі, надають нам допомогу для того, щоб наші хворі були в заботі, в турботі наших медиків, і ми могли добиратися до них більш зручним образом.
Новий автомобіль приїхав не порожній. Усередині ліки та медичне обладнання.
Ця швидка привезла нам необхідні медичні розхідні матеріали та саме обладнання – це аспіратори, які дозволяють відсмоктувати рідини з легких плевральних порожнин, ран, тобто це устаткування реанімаційних палат, палат інтенсивної терапії та операційних відділень.
Цій лікарні священник Ігор Макар допомагає не вперше. Життєво необхідні ліки він присилав і під час окупації, розповідає сімейна лікарка Любов Добровольська.
Багато привозив від діабету, при діабеті цукровому другого типу. Багато, він кілька ящиків нам привозив, ми роздаємо поліклініці. Від гіпертонічної хвороби багато, були протипростудні лікарства. Він дуже багато допомагає нашій лікарні.
За словами священника, найближчим часом для допомоги херсонцям відкриють фонд «Карітас Херсон». Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонець Михайло Ярох прийшов до сервісного центру управління пенсійного фонду. Чоловік збирає документи для оформлення пенсії.
2 березня в мене була можливість пенсіонних оформлень. Але ввиду того, що йдуть військові дії, мене послали в архіви. Архіви в Херсоні не працюють. Треба з трьох архівів, обласного і районного, взяти виписку, що ДСК закрито.
А потім іще треба в Херсонстат появитися, який також не працює, хоча вивіска там є, що вони роблять. І все. І ми ніде не можемо цих справок взяти, щоб підтвердити, що трудова книжка не в мене, а там десь вивезена за кордон.
Клавдія Попель приходить сюди не вперше. Жінка каже, питання, які накопичились за час повномасштабного вторгнення та окупації Херсона, вдалося вирішити.
Я тут делала пенсию, потому что у мене там, ну, за время войны там были неурядицы. І мені все владили тут. Я благодарна дуже колективу.
Сервісний центр працює щодня по буднях. Звертається до нього переважно щодо нарахування нових пенсій, перерахунку вже призначених, отримання довідок тощо. Загалом люди приходять з тими ж питаннями, що і до окупації Херсона, говорить виконуючий обов'язки начальника управління пенсійного фонду в області Роман Кальницький. Також зараз триває перерахунок пенсій, який розпочався із 1 березня. Збільшення стосується не всіх категорій пенсіонерів і передбачає мінімальне підвищення не менше 100 гривень, а максимальне не більше 1500 гривень.
За результатами перерахунку пенсія цивільних пенсіонерів збільшилась в середньому на 492 гривні, по військовим пенсіонерам це понад тисячу гривень. Таким чином, середній розмір пенсії по області збільшився понад на 500 гривень, і середній розмір з 1 березня складає 4400 гривень. Ну, найбільш масове збільшення відбулося від 400 до 500 гривень в цьому діапазоні. Це майже 112 тисяч пенсіонерів, і це по відсоткам 40, майже 46% від загальної кількості пенсіонерів.
Для перерахунку не треба звертатись до пенсійного фонду. Він буде проведений автоматично. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.